Мені треба союзників. Хто це буде? Ідея це буде учений. Він хоче помсту на стиля Д. Ми маємо рятувати День усіх закоханих, так? Так, ми будемо рятувати День усіх закоханих. Ідемо наверх. Будемо охороняти праздник від рокера. А, снаряди вітру. Дивна пастка, її тільки міг зробити вітряний. Ну, ну, ну. Це був не фіолетовий. Це був учений. Ха-ха. Учений став зрадником, офігеть.
Тильди у мене два апарати для польоту. І японський розбив машину для польотів украв.
Прости мене. Японський випадково. Другий у мене. Не вибачаю. На лазарь. Хоч я був живим. Фух, тільки це зламався. А, повезло. Зараз будуть стріли. Не попав, зараз буде кнопка. Що я наробив? Що за купол? Капець, учений став зрадником. Ми добре перемагаємо. Так, ми разом команда. Ви забули про мене. Вам хана. Зараз буде магічна кнопка. Ви що, зараз буде фокус. Він розбив купол, офігеть. Но ми все рівно переможемо. Є одна мудрість. Добро перемагає зло.